Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. Сьогодні у нас огляд на п'ятдесят шостий випуск журналу Вінкс за березень дві тисячі дванадцятого року. На обкладинці у нас Блум, Лейла та Стелла, і вони в одязі черлідерок з понпонами. Також, звісно, красива блискуча назва журналу. Обкладинку взяли з вісімдесят шостого випуску журналу, який виходив в Італії. Так, привітання, ой, перепрошую, ю, е, зміст. Тут привітання. Час Вінкс. Е, кохати означає розуміти. Тут трішки по два, про двадцять першу серію четвертого сезону. Все розповідається. Веселі ігри. Все про Кеті Перрі. Модний куточок від Стелли, весняний комплімент. А обкладинка коміксу, який називається «Вибір Грегорі». О, маги чорного кола. Так, до речі, і нема продовження, що там з тими магами. Забули всі за них вже давно. Маги собі Грегорі захотіли четвертим магом взяти, я зрозумів. Жива планета з флорою, таємниці природи, дивовижні лемури, чарівний тест, чи віриш ти в себе. Танці, спорт, ну і розваги, стрибки. Тут у нас тема, гороскоп. А тут опис подарунків, які були до журналів у дві тисячі дванадцятому році. В номері за березень була в подарунок ось така косметичка. До номера за квітень були ось такі в'єтнамки. До номера за травень сонячні, сонячні окуляри. За червень, якого, на жаль, в мене немає, ще одна косметичка. І за липень, останній журнал, це був ось такий гаманець. До речі, такий гаманець десь раніше зустрічав на O L X, але я його не купив, бо думав, що це просто канцелярія. А дарма. Це подарунок до журналу. Журналу, на жаль, в мене теж за липень немає.
Весела пошта на чотири сторінки. На п'ять навіть. Тут що, реклама сайту Клуб Вінкс. І реклама знову журналу Pop Pixie. І на цьому, власне, весь огляд. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого.